Скільки може вартувати ось такий вагончик? Я за нього хочу, народ, 40 тисяч гривень. Скажіть, будь ласка, це хороша ціна чи ні? Бо вроді люди дзвонять, там питають, там пишуть, але ще ніхто не купив. 40 тисяч гривень за нього хочу. Дивіться, він же якийсь здоровенний виходить, двері є, вікно пластикове, зверху зашитий, по бокам зашитий, всередині ДВП обшитий, підлога йде з цього, з ДСП. Крючки є, тобто приїхав на маніпулятор, його підняв, на себе поставив і поїхав, повіз. Тобто 40 тисяч гривень десь на рибалку, десь поставити, десь на ставок, да, охорону якусь, чи так, десь на будівництво якусь охорону, чи просто якийсь майданчик на охорону. 40 тисяч гривень, ну це понятно, що вже БУ, є два штуки, по 35 тоді будуть. Ну скажіть, якщо це, ну, хтось хоче торгуватись, то торгуйтеся, бо там питали, дзвонили, але вони навіть не питалися торгуватися. Так що, кому треба, 40 тисяч гривень. Два штуки будуть по 35. Якщо цікаво, то пишіть, дзвоніть, домовимося, приїдьте в Житомир і заберете нас.